Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 10 січня 2024 рік, і сьогодні розглянемо Litecoin. Як завжди, спочатку трошки про саму криптовалюту. Сайт litecoin.com. Легкий, швидкий, простий, без ніяких заморочок, ваші гроші, захищений блокчейн, децентралізовані фінанси, інформація розробникам. Одна з ком'юніті дуже цікавих в Reddit Litecoin. Моя особиста думка, що після покупки Ілоном Маском Твіттера він теряє позиції, і потрошки люди шукають щось нове. І от Reddit одна з дуже класних площадок, де є можливість для спілкування. Ну і, наприклад, спілкування по Litecoin. Отже, повертаємось до технічного аналізу. Цю стрілку я ще минулого разу поставив. Як не бачив я яких ознак для руху, так і зараз не бачу. Хоча оця стрілка наверх була від деяких індикаторів і стокастики, моментум. Він мав піти разом з біткоїном, бо кореляція з біткоїном була потужна. Він йшов і на зростання разом з біткоїном, і вниз пішов, і почав рух наверх минулого року. Була і консолідація, але от далі після халвінгу чогось не пішов. Після халвінгу litecoin, звісно. На місячному я бачу продовження цієї прямої лінії. Подивимось на тижневому. Тут минулого разу я розглядав два сценарії, а зараз це індикатор горизонтальних об'ємів, червона лінія, зона максимальної активності. І от два сценарії, які я розглядав, це або піде курс фазами наверх, ну або повернеться і буде біля ціни максимальної активності 64. Ну і спрацював нижній сценарій, курс Litecoin знизився до максимальної активності і далі поки що торгується тут. По індикатору Stochastic, ну, можна сказати, що курс ще може пройти нижче і, можливо, навіть аж отак от сходи десь біля цієї зони. Тобто він за неї ніколи не тримався, бачите, він біля цієї зони максимальної ціни. Тому давайте ідею, що буде то зростаючий тренд, поки що знімаємо.
І трошки розширимо вниз цю фазу. Має таке бачення, що ще буде зниження декілька тижнів, після чого, можливо, розпочнеться фаза зростання. Отже, тижневий графік бачу зниження або невелику консолідацію. Ну, така сама фаза, як і минулого разу. Але хочу сказати, що рух вниз індикатора стокастик не завжди буде там такий самий великий рух зміні самого курсу. Він може бути приблизно трошки-трошки змінюватися. Подивимось, що тут на денному графіку. Минула фаза, оця, дивіться, вверх, вниз, вверх. Індикатор стокастик так само вверх-вниз. Перед цим з зони максимальної активності вниз пішов. І зараз так само пішов вниз і трошки не дійшов, може дійде, а може вже і ні. Ну і я бачу, можливо, ще таку саму конструкцію. От курс зараз знизу. Можливо, одразу піде наверх, можливо, трошки пізніше і продовжить зниження, щоб дійти в зону недокупленості. Ну, завжди так бувало, бачите, і цього, і цього разу заходив все ж таки індикатор вниз сюди. Тому я бачу ще якийсь час зниження, ну, наприклад, цього тижня. Наступного, можливо, буде ця фаза зростання, але глобального зростання я не бачу, тому що на тижневому графіку поки що нема якихось ознак, що буде зростання. Тому зниження тут, зниження тут. Ну і технічний індикатор. Загальний ковзані в сильній розпродажі криптовалюти Litecoin, осцилятори в нейтралі, ковзані рухаються вниз, осцилятор в нейтралі. Що люди думають? Перша ідея лонгова, дуже потужне зростання бачать люди, до практично $300 за один litecoin. І цей прогноз на 24 рік. Друга ідея шортова, зниження до 40. Змішані ідеї, одні налаштовані на потужне зростання, другі на не менш потужне зниження. Гадаю, на січень 2024 року моя думка вам зрозуміла. Якщо хочете висловити свої думки, пишіть в коментарях, заходьте на форум, на блог прогноз курсу. На завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Один з варіантів в описі до відео, фонд Притули. А ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!